Народжують дітей, помирають. Цими днями, цими тижнями ми похоронили нашого брата Володимира Слободу, був старшим пресвітером Острозького району певного часу. Як було сказано, похоронили Дмитра Маніту, пресвітера церкви нашої Рівненської, переді мною був служителем. Зараз Олександр Лаврентьєвич відійшов у вічність. Колесо історії крутиться. І так, знаєте, збоку дивитись, все правильно, все нормально. Якщо дивитися зі сторони церкви, з тими, е, якщо відходять ті, з ким живеш кожного дня, серце болить. Бачиш, наставники відходять, вже ми займаємо чергу. Коли дивишся зі сторони сім'ї, родини, жінка, діти, внуки, це ще по-інакшому сприймається. Знаєте, ми приїхали, да, ми поплакали, поїхали, залишатися жити. Прийшов в домівку, нема чоловіка. Вранці піднявся, жінка сама, нема чоловіка. Непрості речі. Коли наші батьки перейшли в вічність, ми відчули на собі, щось не стало. Затишку, уюту не стало. Молитви за нас не, не такі стали, ми стали не такими якимись. І ми побачили, що потрібно боротися за життя. Ось воно що, життя продовжується. Звичайно, у пам'яті нашій назавжди залишаться наші брати. Сьогодні було сказано, так все, що я так думав, характеристика про брата Олександра, браття переді мною все сказали. І в пам'яті нашій залишиться його такий портрет, посмішка. Бо там, де появлявся Олександр, там починало життя вирувати. Знаєте, коли приходить часом буває людина, ну до вас, чи до мене, чи до кого, і така, знаєте, в'яла людина заходить і щось завжди просить, завжди незадоволена, і навіть часом не знає, що хоче. І ми дивимося, і а як же ж то вона, ця людина, думає жити? Олександр завжди був з таким вогоньком в очах. Я думаю, що і в серці. І він був цілеспрямований, він знав, що він думає, знав, що він каже, і знав, що він робить. Отака людина жила серед нас. Думаю, що людина з великої букви. В серцях наших залишиться зразок не якогось прикладу його життя, одного факту його життя, а все його життя у нас залишиться в серці. Я б дуже хотів би, щоб ми подражали вірі їх, щоб ми повчилися жити так.
Господнє Слово каже, без перестанку радійте. Господнє Слово каже, моліться завжди. Господнє Слово каже, наставляє нас. О, є моменти тяжкі, нелегко справитися з собою. І лише люди, які знають Бога, вони знають, як подолати труднощі життя. Одного разу я був в одному місці, де два тижні сонця не було, і кожного дня дощ ішов. Ну, можливо, це така місцевість, але я одного разу ввечері навіть побачив е, таке, такий прошарок світла і думаю, ну завтра таки сонце настане. Настав ранок, і знову злива і дощ. І так два тижні. Але знаєте, в серці моєму однозначно з практики була впевненість, що сонце є. І які б хмари не нависли над нашим життям, ми знаємо, що є Бог, який керує нашою долею. Слава Богові, Він всемогутній Бог. Він знає, що робить і не помиляється. Дав нам життя і певного часу відізьме нас від цієї землі в вічній оселі неба. Слово Господнє для наших сердець. Життя продовжується. Для наших сердець слова Христа Ісуса. Євангелія від Івана, десятий розділ. Каже Христос, я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий. І вірш двадцять сьомий, двадцять восьма частина. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть, і я життя вічне даю їм. Слава Богові! Бог дав нам життя, щоб мали це і про земне життя, і про вічне життя. Тим більше Христос наголошує, що я вічне життя даю їм. Віруючим людям не потрібно доказувати, що є загробне життя, що є Господь, який дає це життя. Вони переконані в тому, бо проживають у тому. Бог дав нам життя. Люди світу цього, знаєте, вони орієнтуються по тому, що стається в цьому земному житті. Щось придбали, радіють, там заміж вийшла, радіють, там ще інші моменти такі, знаєте, ну, земними речами люди радіють, і земними речами і сумують люди цього світу. Щось там згубили, щось втратили, розлучення, можливо, в сім'ї, ще якісь моменти, і люди сумують земними речами. Бог навчає віруючих людей, щоб їхній стан духовний був вище земних речей, хоча б бувають подібні моменти, як сьогодні. І не диво по-людськи, що ми і сумуємо, що ми плачемо, навіть тоді, коли хоронили, пам'ятаєте, Степана, диякона, Біблія каже прямо, що зробили немалий плач по ньому.
Це однозначно, ми люди і живемо на цій землі, нам скорботно. І разом з тим ми розуміємо сьогодні на похоронному служінні, що Олександр в кращому вимірі життя, він з Богом. І це не порівнюється ні з якими земними скарбами. І це життя вже вкладене у нашу душу, у наше серце. І ми живемо новими вимірами, живемо з Богом в єднанні. Господь дав нам життя. Господь дав нам найцінніше. Є люди, знаєте, які також такі специфічні люди в цьому світі і кажуть: Боже, якщо ти мене оздоровиш, я тобі буду служити. Немов би то одолження Богові, знаєте, якщо ти мене, торгівля з Богом проходить. Люди, які пізнають Бога, вони бачать, що те, що Бог дарує в серце, не порівнюється ні з чим. І Господь ввійшов в наше життя. І, звичайно, це також закономірно стається. Покаяння в гріхах, Боже прощення, далі водне хрещення, хрещення Святим Духом, а далі святе життя в Христі Ісусі. Оце християнське життя. І ніщо, що стається в житті, чи то комуністична система безбожна, атеїстична, тоталітарна, чи інші системи безбожні, чи напади диявола любі, не зіб'ють віруючої людини з дороги правди, бо з нею є Господь Бог. Що сталося із нашим братом Олександром? Він пройшов нелегкі дні. Ми трошки молодші і менше застали того, що робилося із нашим братством від безбожників атеїстів. Він застав той час, але він достойно пройшов земну дорогу до останнього подиху і представ перед нашим Богом з вірою. Люди бояться говорити про смерть взагалі. Це така заборонена тема. І навіть ті, хто вмирають, і ті бояться цих речей. Я маю на увазі людей, які не знають Бога. Люди ж, які знають Бога, про що ми навіть сьогодні багато чули, смерть зустрічають сміливо, з вірою. Боягузе, молитися треба завжди, а не тільки в час небезпеки. А так навіть буває і у віруючих людей, знаєте, коли вже Україна в небезпеці, ми пости закладаємо, ми вже молимося, у нас графік випрацьований, ми щовечора вже збираємось на молитви, нормальні, хороші речі. Але як хочеться, щоб ми з вами возревнували і постійно в гарячій ревній молитві перебували до нашого Господа. Такого життя Господь від нас чекає. І не тільки коли складнощі приходять в життя, а кожен день з Богом в єднанні перебуваємо в освяченні, молимося, ревнуємо, і Господь провадить.
Маленький момент ще про постійну нашу молитву. Недавно я свідкував в церквах деяких, недавно запросили в одну школу провести урок з другим класом, з дітками. І вчителька е, каже, ви зробіть вступ в урок, а потім я вже буду бесідувати з дітками годину чи сорок п'ять хвилин. І вона зробила такий вступ, що я ж не знав, що далі казати. Вона каже, дітки, у нас всі уроки розпочинаються молитвою «Отче наш». Встанемо і помолимося. Піднялись всі, склали ручки, і молитва «Отче наш» прозвучала. Потім ця вчителька каже, в нашій школі біля Рівного, каже, а зараз, дітки, помолимося кожний за свою потребу, яку має. Хто як знає, так молимося. Стали молитися, а потім вчителька каже, і ще вам скажу, дітки, молитися треба не тільки вранці і ввечері, а цілий день хай ваші думки будуть до Господа Бога, щоб Божа охорона була над вами. Ну, думаю, це досконала проповідь, вже тут говорити нема що. Понятно все сказано для маленьких дітей. Браття і сестри, сьогодні я кажу для великих дітей, для дорослих людей кажу сьогодні, хай постійно в наших думках і на наших устах буде молитва до нашого Спасителя, який життя нам дарував, який свободу дарував, благословення дарував, який дарував для нас подібних мужів, як Олександр, що жив серед нас і був для нас наставником і батьком нашим. Хай Господнє ім'я прославляється кожний день для Господа, кожний момент для Господа з надією, живою вірою поклоняємося Йому єдиному. Він бажає нашого повноцінного християнського життя. Якщо Він цього бажає і Він це дарує, візьмімо і постараймося, і прикладімо зусилля, щоб нам свято пройти земну дорогу до кінця. Надіюсь, впевнений, що Бог приєднується до наших хороших слів про нашого брата. Бо буває, люди кажуть багато, можливо, Бог свою думку має. Але в цей момент, знаючи на протязі багатьох десятиліть, на протязі років життя і служіння брата, впевнений, що Господь прийняв його в свої оселі. Хай Господь поблагословить кожну душу, кожне серце, щоб нам триматися правди Господньої, євангельської істини і йти дорогою, яку проклав наш, нам наш Спаситель Ісус Христос. Ми подякуємо Богові за цей день, за це служіння. Ми подякуємо Богові за нашого брата, що жив серед нас, був служителем церкви, наставником Божого народу, зразком для нас залишився і залишиться. Подякуємо Богу, що Він був серед нас. Подякуємо за дружину, сестру Любу, яка була вірною помічницею для нашого брата. Знаєте, без хорошої жінки Божої праці не зробиш.